Авіабомба у Білгороді справді стала шокуючою подією для росіян, і, зокрема, російської пропаганди. Тож ведучий новин на російському телеканалі з переляку назвав Білгород зоною СВО, а винними у вибуху в місті якихось екстремістів. Так чи інакше, але прочитаний із суфлера текст здивував навіть самого ведучого.
Обещают восстановить в течение ближайших часов. Александр Иванов, Андрей Куцов и Михаил Шум. Вести, Белгород.
Как только специалисты закончили осмотр места происшествия, дорожные службы сразу же начали убирать обломки с проезжей части проспекта Ватутина и эвакуировать поврежденные от взрыва машины. Современная боевая техника позволяет российским подразделениям ликвидировать экстремистов в зоне СВО с минимального расстояния.
Так, ну видно, не очікував російський пропагандист, щось пішло в нього не за планом, відповідно, як і вся так звана спецоперація йде не за планом, так і у ведучого щось пішло не так.
Є ще одна версія, що це спецпризначенці української розвідки, наприклад, сил спеціальних операцій, втрутились в роботу суфлера, російського пропагандиста, дописали туди текст і таким чином поплутали плани російської пропаганди.
Так. Ну, така собі обмовочка за Фрейдом, я думаю, адже скоро Білгород, ймовірно, таки стане офіційно визнаною зоною бойових дій і зоною так званої спецоперації.
Представниця російського МЗС Марія Захарова порівняла нацизм та борщ. Російська посадовиця, яка відома своєю тягою до склянки, озвучила тезу, що борщем не можна ділитися, та він має належати лише комусь одному. Напевно, під час цієї промови здоровий глузд явно вирішив піти подихати свіжим повітрям.
В первую очередь, даже книги по кулинарии, а они тоже запрещались. Почему? Потому что нельзя было делиться борщом. Ну нельзя, он должен был принадлежать только кому-то одному. Вот только кому-то одному, какому-то одному народу, одной национальности. А так, чтобы он был общий, и чтобы в каждом городе или в каждом регионе каждая хозяйка могла приготовить его по-своему, нет. На компромиссы идти не хотели. Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Борщизм, ще мала би сказати Машенька. Так от, Машенька просто не мала закусити чим.
Так.
Борщ у неї забрали. Якби був борщ, вона би закусила ним, було б все добре. А так Машенька не закусила і говорить нісенітницю.
Я думаю, вони просто з паном Медведєвим сиділи разом, щось святкували, а закусити ось взагалі горілку таки так, не змогли чим.
Навпіл. Борщик забрали в них.
Тож вирішили, один дописи пише в своєму телеграмі, якісь просто настільки абсурдні, що вже весь світ над ним сміється, а інша на підписку, ймовірно, вийшла і почала знову ж таки розповідати про борщ. Рік вже пройшов від початку так званої спецоперації, яку започаткував Путін, а у Маші, ну, інших проблем немає, тільки борщ.
До речі, розмови про борщ нагнали мені тут апетит. Обов'язково завтра зварю борщ свіжий, український, справжній, з сметанкою, з м'яском, з реберцями і буду смакувати.
На заздрість усім пропагандистам. Російська пропаганда неабияк занервувала через візит генсека НАТО до Києва, що відбувся на днях. Тож рупорам Кремля довелося пояснювати своїй аудиторії, що нічого страшного для них у цьому візиті нібито немає, та що таких візитів чогось має боятися Україна.
Я думаю, что Столтенберга послали, уж послала так послала туда, вот, как-то попытаться навести порядок. Но я думаю, что они столкнулись с интересным моментом. В принципе, вот знаешь, вот этот год с небольшим, это такое время, ну, в общем, которого оказалось достаточно, чтобы даже самые тупые вот что-то начали подозревать. Ну, вся эта история, и как Зеленского заставили прервать переговоры и отправиться реально на войну, как обещали золотые горы, как Россия должна была рухнуть за это время, и как они должны были на поле боя победить, а он, Зеленский, станет потом победителем России, ни много ни мало. Это ж какой соблазн, представляешь? Ну, в голове вот так вот, ну, все это. Ну, все же это ему описывали ровно год назад. То есть вот если по апрелю и разрыву переговоров, то это вообще год.
Та чуємо з розмови і цього пропагандиста, що щось він не сильно тверезий.
Та вони втрьох сиділи, Медведєв, Захарова і оцей пропагандист. Їм не вистачило борщу.
Уповільнено дуже він так розмовляє. Але в будь-якому разі, якщо говорити серйозно, ну що ж, розмовляти можуть пропагандисти російські скільки завгодно, але вони вже підсвідомо дійшли до стадії, напевно, що, ну не те, що прийняття ще, але вже компромісу, і розуміють, що, ну, СВО їхнє так зване провалилося, як казав Гіркін, так, Потім ніяких наступальних можливостей у них немає, тому сидять і чекають уже контрнаступу українського. Тому бояться і тому інколи звертаються до чарочки.
Так, ну, але тим не менш не втомлюються вигадувати якісь нові теорії змови, теорії, не знаю, взагалі чого, адже вигадують те, що дійсно вся допомога Україні тільки не на користь, а на шкоду Україні. Ну, так.
Рептилоїди всюди.
<laughs> Так звані загони Путіна не припиняють кошмарити увесь світ. На цей раз, на думку не зовсім адекватних пенсіонерок, президенту США потрібно чомусь залишити свою посаду і припинити підтримку нашої країни у війні проти Росії.
Байден, требую запретить всем своим сообщникам поставку на Украину, особенно вот это какое-то ядерное оружие. Да какое ты имеешь право покушаться на чью-то жизнь?
Байден, я требую от тебя. Во-первых, одень трусы на своего сына, чтобы он не позорил мир, а не только Америку. Вы уже так опозорились, что просто противно слышать и смотреть. А вы еще лезете во все дыры, во все страны. Везде, куда не влезете, там развалите. И это не без сына твоего. Вы оба, как два провокатора, как два брехуна, как две уроды. Прекратите кошмарить мир. Прекратите кошмарить мир. Вы всех сводите просто, провоцируете на все драки, на все склоки, на все войны, на всю ненависть. Вы ничего доброго не посеяли в этом мире. Вам не стыдно? Убирайся быстрей с этого поста. Убирайся.
Убирайся, Байден, з наших під'їздів російських, а то ходиш, гадиш в наші під'їзди російські, порядки нема в Росії, напевно, могли б сказати ці бабулі ще. От, я, до речі, помітив таку штуку досить цікаву, що останнім часом російська пропаганда, їхні ведучі дуже люблять отак тягнути оце Росія, пропаганда, Росія. От це, до речі, пояснюється.
Це їхній московський акцент.
Так, це пояснюється ще й психологічно, коли людина не здатна щось зробити або не здатна змістовно щось висловити, вона переходить на форму, форму і заміщує зміст. І таким чином у них Росія сильна держава.
Ну, насправді я б не шукала тут великого сенсу і великого змісту, адже бачимо, я не знаю, мені здається, чи там ми не знали просто про якесь свято на Росії, чи що, тому що здається, що цьому дому престарілих також наливали і борщу також не вистачило.
Ну, палата номер 6, вона, да, давно відома, і ці бабулі давно відомі. Очевидно, бабулям треба ще якихось дідусів підселити, тому що вони сумують, а дідусів там інколи бувають, але їх дуже мало.
Так, тому що сумно їм.
Переважно там бабусі от, займаються такою пропагандою.
Ну і так званий російський дипломат Сергій Лавров теж вирішив сказати декілька слів про американського лідера. Ну, на думку посадовця, саме американці розпочали так званий хрестовий похід проти Росії, проти її так званих законних інтересів, її культури і традицій.
Все знают, все понимают, что американцы объявили крестовый поход против Российской Федерации, против ее законных интересов, против русской культуры, русских традиций, избрав в качестве наконечника такого боевого киевский нацистский режим и накачивая его все новыми и новыми системами вооружений.
Да. Я от якраз кажу, що Росії не страшні хрестові походи, адже в них є кіннота, а головний в цій кінноті Лавров, головний бойовий кінь Російської Федерації.
Бойовий кінь Лавров. Так, друзі, це були наразі усі новини і вєсті з боліт. Ну а ми ж рухаємося далі.